Отже, делегування не перекидання задачі. Передати задачу не означає "викручуйся сам". Делегування — це повноцінний процес: пояснення задачі, результат, дедлайни, ресурс, підтримка, комунікація. Це важливо. Це про делегування, а не просто про "викручуйся сам". В мене були кейси, і в мене інколи виходить так, що я даю задачу і не проговорюю багато речей. Але я даю це завдання для чого? Для того, щоб проаналізувати творчість людини і зрозуміти, чи в неї є аналітичне мислення, чи вона буде кожні 15 хвилин довбити мені голову, що робити далі. Тобі не потрібні люди, які тобі довблять голову. Тобі потрібні люди, які тримають тебе в спокої, в фокусі, які контролюють процес і комунікують з тобою на важливих чекпоінтах і пунктах виконання задачі. Це не зовсім вірний метод. В більшості не варто так використовувати людей, використовувати якісь певні завдання. Але в моєму досвіді, в моїй практиці, це часто показує лідера в команді, це часто показує людину, яка може зробити те, що не можуть зробити інші.